Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх оголосив про довгоочікуваний супербій Сауль Канело Альварес проти Теренса Бада Кроуфорда. Бій за звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі вже затверджено на дванадцяте вересня цього року. І пройде він у Лас-Вегасі. Це буде справжній історичний момент. тридцятисемирічний Кроуфорд піднімається в третю вагову категорію, щоб стати абсолютом. Раніше він здобував це звання у першій напівсередній та напівсередній вазі. Якщо він переможе Канело, це буде безпрецедентне досягнення у сучасному боксі. Бійці обмінялися словами щодо майбутнього поєдинку. Я почуваюся чудово. Кроуфорд один із найкращих у боксі, і мені подобається ділити ринг із такими боксерами. Це честь для мене. Я почуваюся чудово, я вдячний, і все трапляється з якоїсь причини. І є причина, чому я тут. У вересні я покажу світові, як виглядає справжня велич. Бо я найкращий, ось чому. Саме тому всі прийдуть дивитися дванадцятого вересня. Канело проти Кроуфорда – це більше, ніж просто поєдинок. Це битва епох, зіткнення двох абсолютних легенд, де буде лише один король.